Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Знову ми з вами в Маямі слідкуємо за тамтешнім супертурніром, в тому числі за виступами українських тенісисток. Нагадаю, в попередньому випуску ми оглядали матчі українок в стартових двох раундах. Дуже сподіваюся, що ви те відео дивилися. Ну а сьогодні розпочинаємо з раунду номер три однієї шістнадцятої фіналу, куди, зокрема, пробилися Марта Костюк та Еліна Світоліна. В матчах українок були і прояви містики, ну і також були прояви пафосу. Про все це говоримо далі. Розпочинаємо сьогодні з Марти Костюк, у котрої до третього раунду турніру в Маямі загалом в цьому сезоні було зіграно вже шістнадцять поєдинків проти представниць дев'яти країн. Але от проти безпрапорних поки що Марта в цьому сезоні не грала. І от третій раунд турніру в Маямі і такий матч проти однієї з них, проти вісімдесят п'ятої ракетки світу Анни Блінкової. Тенісистки, яка зірок з неба не хапає, але яка, нагадаю, в цьому сезоні навіть на одному з турнірів обігрувала Еліну Світоліну. І чомусь той поєдинок проти Світоліної згадався на початку матчу проти Костюк, оскільки Марта розпочинає не найкраще. На старті першої партії поступалася нуль два з брейком. Матч розпочинався на подачі Костюк, і тут одне з двох: або перехвилювалася, або недорозім'ялася, тому що були помилки, не відчувала корту, то проб'є в сітку, то в аут, і доволі оперативно свою подачу програє нуль один. А Блінкова свою не просто виграла, а виграла під нуль на контрасті, і два нуль безпрапорна виривається по рахунку. Щоправда, краще б вона так не виривалася. Починаючи з цього моменту, Марта виграє одинадцять геймів поспіль, майже два поспіль бублика супротивниці виписує українка. З нуль два на шість два в першому сеті і п'ять нуль в другому. Все було вирішено. І хоча жодного з цих одинадцяти геймів Марта не виграла під нуль, тобто боротьба все ж таки була присутньою, але відчувалося, що Костюк в собі впевнена, і коли навіть деякі помилки робила, не особливо хвилювалася. А от Блінкова робила не лише помилки, а навіть подарунки. Зокрема, в першому сеті, коли вона подавала за рахунку два п'ять, сетпойнт у Костюк, на якому Блінкова допускає подвійну помилку. І перша партія за Мартою шість два. Поступаючись в другому сеті нуль п'ять, Блінкова таки один гейм виграє один п'ять, і, схоже, їй захотілося більшого, оскільки, коли за рахунку п'ять один Костюк вийшла подавати на матч п'ятнадцять сорок, подвійний брейкпойнт у Блінкової. Поєдинок міг трішки затягнутися, але Марта за рахунок класної першої подачі виграє три поспіль розіграші, зокрема також виконала один ейс, і в підсумку вийшла на свій матчпойнт. І, власне, на цьому матчпойнті був своєрідний прояв пафосу. Марта схилилася для того, щоб понабивати м'ячик, при цьому звернула увагу, де знаходиться супротивниця, а та була доволі таки далеко, і Марта з-під низу нестандартно робить подачу. Блінкова, звичайно ж, такого не очікувала і до м'яча не встигла. Ось так Костюк реалізувала матчпойнт.
Відразу після цього повернулася до свого тренера і навіть трішки посміялася. Такі подачі вважаються не зовсім спортивними, але хто вміє, той їх і робить. Марта вміє і це іноді робить. шість два, шість один за п'ятдесят дев'ять хвилин Костюк перемагає безпрапорно і виходить до однієї восьмої фіналу. Еліна Світоліна в третьому раунді грала проти чешки Кароліни Мухової, чотирнадцятої ракетки світу. Тенісистки шість років між собою не грали, востаннє зустрічалися в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дві головні зброї чешки – це, безумовно, потужна подача і це виходи до сітки. І саме тому, коли Мухова виграла підкидання монетки, тобто жеребкування, вона обирає подачу і розпочинає матч вона з ейсу. Але якщо з цією зброєю ти нічого не зробиш, ти або приймаєш подачу, або не приймаєш, то от з виходами до сітки можна спробувати щось зробити. Весь перший сет Еліна свідомо постійно грала під задню лінію, тримаючи супротивницю подалі від сітки. І це давало результат. Мухова не пристосувалася і частенько помилялася, то пробивала в аут, то в сітку. Нагадаю, в своєму першому матчі на турнірі Еліна на сто відсотків відстояла всі свої подачі і на сто відсотків реалізувала брейкпойнти. Так от в першому сеті проти Мухової ця тенденція тривала. За рахунку один один Еліна робить перший брейк в матчі та виривається вперед два один, а за рахунку чотири два робить ще один брейк, в даному випадку за допомогою самої Мухової, оскільки Кароліна на брейкпойнті супротивниці допускає подвійну помилку. Як наслідок, при п'ять два Світоліна вже виходить подавати на сет, але саме тут і саме зараз у Мухової перші брейкпойнти в матчі. Вперше Еліна могла програти свій гейм на цьому турнірі, але не програла, вийшла сухою з води, вийшла на сетпойнт і смешем його класно та ефектно реалізувала, закривши першу партію шість два на свою користь. Другий сет також розпочинався на подачі чешки, і цей гейм був, мабуть, найтривалішим у всьому поєдинку. Аж п'ять разів рахунок був рівно сорок сорок. Еліна в цей гейм чепилася і таки зробила брейк один нуль. А за цього рахунку ще й на своїй подачі мала комфортні сорок п'ятнадцять. Тобто майже два нуль, але вчергове відзначаємо, що майже не рахується. Саме в цей момент Еліна вперше на турнірі програє свою подачу один один. А де перший раз, там і другий. Поступаючись три чотири, Еліна ще разок програє свій гейм три п'ять. І Мухова спокійно виходить та закриває перший сет шість три, при цьому сетпойнт ефектно реалізувавши ейсом. Однією з причин, чому Кароліні вдалося виграти другу партію, стало те, що вона вчасно знайшла шляхи до сітки, частенько бігала і частенько ці розіграші вигравала. Тож на тенісисток чекала вирішальна третя партія, яка розпочиналася дещо тривожно щодо загального підсумку матчу для Еліни. До рахунку два два тенісистки тримали свої подачі, але от Мухова свою тримала під нуль, а на подачах Еліни була боротьба, хоч до брейкпойнтів і не доходило. Тим не менше, в цій ситуації саме Світоліна першою робить брейк. Лідируючи три два, вона виривається вперед чотири два, після чого захищає свою подачу і вже попереду аж п'ять два.
За рахунку два п'ять Мухова виходить подавати на те, щоб залишитися в матчі, і п'ятнадцять сорок. Подвійний матчпойнт у Світоліної, але обидва їх Мухова відігрує. Еліна заробляє ще один, і на цьому матчпойнті Світоліна діє максимально обережно, просто тримає м'яч. І Мухова не витримує, помиляється, пробиває в сітку, і матч за українкою. За дві години п'ять хвилин Світоліна здобуває непросту перемогу шість два, три шість, шість два і виходить до однієї восьмої фіналу. Тож третій раунд змагань, одну шістнадцяту фіналу українки пройшли без втрат, дві грали і дві його подолали. Четвертий раунд, одна восьма фіналу. Тут уже жарти закінчилися, оскільки і Костюк, і Світоліна грали проти представниць топ-десятки. Особливо це контрастно було для Марти Костюк, яка, ще раз нагадаю, в першому матчі грала проти шістдесят восьмої ракетки світу, а в другому взагалі проти вісімдесят п'ятої. І ось тут четверта ракетка світу, американка Джесіка Пегула. Пегула, до того ж, яка була дещо злою на українських тенісисток, оскільки, нагадаю, на попередньому турнірі у Індіан Велсу її зі змагань вибила Еліна Світоліна. За очними зустрічами вигравала саме американка два один. Причому, що цікаво, тенісистки між собою грають раз на сезон. По одному матчу було в дві тисячі двадцять другому, третьому та четвертому роках. І от березень дві тисячі двадцять п'ятого і перша зустріч між ними. Подивимось, чи зіграють вони ще між собою до завершення цього сезону. В першому сеті у Марти шансів взагалі не було, по крайній мірі на прийомі. Джесіка просто феноменально відподавала сімдесят три відсотки влучання першої подачі, і хоча при цьому вона зробила лише один ейс, але так влучно подавала, що навіть якщо Марта приймала ці м'ячі, Джесіка після цього розігрувала класні комбінації і або грала на виліт, або взагалі грала в протихід. Про що говорити, Марта в першому сеті виграла лише чотири розіграші на прийомі. Звичайно ж, ні про які брейкпойнти, а тим паче брейки не йшлося. І це емоційно впливало на Костюк. Як наслідок, вона кілька геймів своїх програла, перший з яких за рахунку один один. У підсумку перша партія впевнено за американкою шість два. Але відразу після цього Марта бере медичний тайм-аут. Важко сказати, чи дійсно були якісь фізичні проблеми, чи, можливо, просто взяла паузу для того, щоб поміркувати, подумати. Після того, як гра поновилася, спочатку здавалося, що не особливо щось змінилося. Розпочинала Марта на своїй подачі і розпочинала з нуль сорок, відразу потрійний брейкпойнт у американки. Загалом же ж в цьому геймі у Джесіки було аж п'ять брейкпойнтів, але Марта вистояла. І тут відбувся своєрідний злам матчу. Костюк повела один нуль, після чого зробила дещо неймовірне, як для цього поєдинку, а саме взяла подачу супротивниці. Після чого ще й захистила свою подачу та відірвалася в рахунку три нуль.
Але ось тут ще раз згадаємо ось ту пафосну поведінку проти Блінкової на матчпойнті. В принципі, з тобою також може це трапитись, і, на жаль, з Мартою це трапляється в матчі проти Пегули, оскільки Костюк отримує прихованого бублика, програє шість геймів поспіль з три нуль на три шість. Дійшло до того, що знову жбурляла ракетки. І Джесіку все це надихало. Як наслідок, американка знову класно заграла на своїй подачі та в підсумку здобула переконливу перемогу за годину сімнадцять. шість два, шість три. Відповідно, Марта Костюк зачехлила ракетку в одній восьмій фіналу. А от Еліна Світоліна в одній восьмій фіналу грала взагалі проти другої ракетки світу – польки Іги Швьонтек. За очними зустрічами лідирувала саме Іга. Причому, що цікаво, всі три матчі тенісистки зіграли між собою на різних покриттях – хард, ґрунт і трава. І саме на траві у Еліни єдина перемога. Нагадаю, то було в дві тисячі двадцять третьому році на Вімблдоні, і тоді Еліна дісталася до півфіналу Гренслему. Цього разу матч між тенісистками дійсно виходить якимось містичним і зачарованим. Річ у тім, що стартові чотирнадцять геймів поєдинку жодній з тенісисток не вдавалося виграти гейму на одній з частин корту, яка таке враження була якоюсь зачарованою. Дійшло до того, що в першому сеті Еліна навіть підходить до своїх тренерів і говорить, що я не можу там грати, на що, звичайно ж, тренери не знайшли ніякої відповіді. І ще раз підкреслюю, не лише Еліна, а і Іга там не могла виграти гейму. Матч розпочався з того, що тенісистки захистили свої подачі один один. А за цього рахунку на ось тій зачарованій частині корту власне подавала українка. І вона свою подачу програє. Відповідно, полька виходить з брейком вперед два один. Здавалось би, має відриватися по рахунку, але тепер її черга прийшла подавати на зачарованій частині корту. І брейк цього разу робить уже Еліна два два. Загалом же ж ось ці гойдалки тривали аж до рахунку п'ять п'ять. За цю рахунку подавала Еліна і подавала саме на тій частині корту. І Еліна свій гейм програє. Відповідно, Швьонтек за рахунку шість п'ять виходить уже подавати на сет. Здавалось би, має бути додаткова концентрація та зібраність, але подавала на сет Швьонтек саме на зачарованій частині корту. І Швьонтек цей гейм також програє. шість шість тайбрейк. І ось тут з'являється інша містика та своєрідна зачарованість. В цьому сезоні, ще раз відзначаємо, українки не виграють тайбрейки. На тайбрейку Еліна, поступаючись нуль три, змогла зрівняти рахунок п'ять п'ять, але його вона все одно програла п'ять сім. Ну а сет було програно шість сім. Друга партія розпочиналася на подачі польки. За рахунку тридцять тридцять Іга допускається двох поспіль помилок, двічі пробиває в аут. І Світоліна стартує з брейком один нуль. Але на подачі Еліни брейкпойнти уже у Швьонтек, на яких Еліна свою помилку допускається, невдало зігравши біля сітки. І тут уже були певні прояви емоцій. Ні, вона не жбурляла ракетку, так як, скажімо, Костюк, але от м'ячик жбурнула.
І саме на початку другого сету нарешті було зняте ось те прокляття зачарованої частини корту, оскільки вперше там виграла Швьонтек. В підсумку полька відірвалася в рахунку аж чотири один. Але Еліна, зрозумівши, що і на тій частині корту можна вигравати гейми, виграє також два гейми поспіль та майже зрівнює рахунок три чотири. Поєдинок проти польки Еліна проводила на наступний день після ось того важкого матчу проти Кароліни Мухової. Як наслідок на фініші матчу десь уже почала підсідати фізично. І тому з три чотири на три шість програє два гейми поспіль, причому коли полька за рахунку п'ять три вийшла подавати на матч, подала спокійно. Тож Еліна Світоліна, зробивши п'ять брейків в даному матчі, все одно цей доволі таки дивний поєдинок програла шість сім, три шість. Тож і в даному протистоянні далі пішла більш рейтинговіша тенісистка. Відповідно, розпочинаючи з чвертьфінальної стадії, далі на турнірі в Маямі без українок. Ну і також далі без минулорічної чемпіонки Даніель Колінз. Як ми й прогнозували, американка не змогла захистити титул. Два раунди Даніель таки подолала, але от в одній восьмій фіналу наткнулася на Аріну Сабаленко. І хоч і в боротьбі, але поступилася американка в двох сетах двічі по чотири шість. Тож в Маямі буде нова чемпіонка. Хто нею стане, а також хто виграє чоловічий Мастерс Маямі, про це ми обов'язково поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Ну і також ми обов'язково поговоримо про оновлений рейтинг після турніру в Маямі. Також нагадую, якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. Буду дуже вдячний. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!